Як я опалюю свій будинок без електроенергії.
А дальше сам.
Короче, купили ми печь. Мій будинок повністю залежить від електрики. Більша частина України так точно залишилася без світла. Сонечко світить, гарна погода сьогодні. Всім привіт, друзі! У цьому відео я вам розповім про те, як я опалюю свій будинок без електроенергії. Всі, хто дивиться мій канал, зараз машина проїде, щоб було добре чути. Всім, хто дивиться мій канал, ті знають, що мій будинок повністю залежить від електрики. І опалення мого будинку також від електрокотла Протерм дванадцять ка. Перший поверх весь тепла підлога, а на другому поверсі я встановив два єлектрорадиаторы. Всі ці відео є у мене на каналі. Посилання внизу під цим відео. А почну я історію з того, що всі ви знаєте, що у нас в країні війна, і русня почала обстрілювати наші електростанції. Таким чином вони хотіли заморозити нас і залишити на зиму без електрики. Тому я вирішив поставити собі піч, називають її буржуйка, піч-камін, бо твердотопливний котел ми так ще не встановили, бо він повинен буде стояти у при... пристройці до будинку.
Але це все я буду робити, планую робити у цьому дві тисячі двадцять третьому році. До речі, всіх з Новим роком, друзі. Осінь, десь я не пам'ятаю, почалися масові відключення електроенергії е, через обстріли. І тому ми вирішили, щоб не замерзнути, купити собі піч камін. Спочатку ми хотіли встановити обичну якусь буржуйку е, з чорного металу зварену, але потім нам захотілося щось дуже таке гарне з скляною е, дверкою. Поїхали в Епіцентр і купили е, за сімнадцять п'ятсот. Також зразу в Епіцентрі не було, тому поїхали до нової лінії і там купили ще труби.
А дальше сам.
Короче, купили мы печь и будем сегодня ее. Ну і, коротше кажучи, вирішили, вирішили ми її встановити там, де будуть майбутні сходи на другий поверх. Так, щоб тепло йшло трохи і на другий поверх, щоб не робити його повністю холодним, тобто не перекривати. І йшло тепло сюди, ну, на перший поверх. По паспорту ця піч-буржуйка повинна опалювати десь вісімдесят квадратних метрів. А мій дім десь сто двадцять квадратних метрів. Тому, ну, я думаю, що <clears throat> вона все-таки повинна справитись. І все ж таки це такий запасний варіант. Е, дуже сподіваюся, що вона нам сильно не згодиться, але запасний варіант повинен бути. І вирішив ми її встановити біля сходів. Тому я приміряв, де вона буде стояти, і тому почав робити отвір у стіні на вулицю.
Ось так я роблю отвір у стіні за допомогою перфоратора. Намалював коло, а потім дрілю перфоратором отак по колу. І далі буду вибивати це все діло. Далі сюди ставлю метр нержавейки, нержавіючої труби сто тридцятої. Далі йде коліно на дев'яносто градусів. Потім ось така труба, також нержавійка через стіну. На той стороні ось такий тройничок з лічкою. І далі піде ось така оцинковка, також сто тридцятого діаметру. Таких труб у мене п'ять. п'ять штук, а тут ще триста. Також є ось такі ось повороти по сорок п'ять градусів, щоб обійти скат кровлі. А також зверху поставлю ось такий грибок. Зараз я монтую ось тут вузол і збираю все на герметик силікатний, каміни та печі. Ось такий.
Ну, після того, як я зробив отвір у стіні, вивів трубу, трубу на вулицю, і вже було дуже пізно, темно, тому я е, відклав цю роботу на потім. І на тому тижні, коли я її купив, почалися масові обстріли, і по всій Україні, по південній частині то точно, пропала електрика у всіх і навіть у Молдові. Що, друзі, сьогодні двадцять третє листопада двадцять другого року, і у нас в місті, може і по всій Україні, я не знаю, але більша частина України так точно залишилася без світла. І я зараз їду додому, щоб устанавливати димарь на свою пічку, камін, яку ми купили на минулому тижні. Але я так і не встиг встановити димарь, тому буду їхати встановлювати димарь, бо виключення світла це надовго. Кажуть, що вроді як щось там трапилося з южноукраїнською станцією, електростанцією. В місті взагалі нема світла. Я їду, дивлюсь, що трамваї, тролейбуси, от де вони їхали, там вони і стали. Коротше, що це буде, не знаю. Води вже нема в кранах. Люди смітаються з полок. Я в тому числі набрав трошечки води і буду їхати додому. Ну, якось так, друзі. Дуже ми поспішали, бо не знали, що буде завтра, і тому, щоб встигнути е, закінчити цю роботу і запалити пічку. І ми зробили все, і перший запуск пічки ми зробили.
Коротше, нема світла по всій Україні. А ми зробили пічку. Установили ось таку пічку камін. І у нас вдома тепло. І є на чому приготувати їжу. Сидимо, гріємося і дивимося на ось цю гарну картинку. Тримаємося, друзі, все буде Україна. І вона працювала десь три топки, то точно. Але потім мене, я був на роботі, і дружина запалила її сама, і дим весь, весь пішов сюди у хату. Я зробив висновок, що я зробив дуже е, закороткий димарь, і тому, коли перші три дні вітер був з одної сторони і добре вивітрював дим. А потім вітер помінявся і почав якось так кружляти, і весь дим пішов назад у хату. Тому в один із днів я вирішив удлінити, подовжити трошки димарь, бо в мене була ще е, одна метрова труба, і вже сам, без сторонньої допомоги, я удлінив, подовжив трошки димарь. І після цього ця проблема уйшла. Коротше, труба три дні працювала нормально, а потім вітер помінявся і почало завіхряти в хату дим. Тому у мене ще був один метр. Я вирішив удлінити трубу. Так вона була до сюди. А тепер я удліняю її ще на метр і буду кріпити. Отаким чином, двома отакими скобами і хомутами буду кріпити до свісу. А далі зараз також буду щось робити ось з цими кріпежами, і якийсь кріпеж ще отам зверху треба зробити.
Ось так тут я поначалу взяв на піну, запіняв, а вона вся погоріла. Тому так не робіть. Туди треба напхати вати і замурувати оце все. Далі тут труба кріпиться на ось такі хомути. Це все іспачкано, це герметик. Тут у мене виходить нержавейка, а далі все оцинковка. І далі отакі хомути і на дюбель. Тут, тут, далі у вугол сорок п'ять градусів. Тут я вже ще прихватив на саморізи. І далі пів метра, навіть шістдесят сантиметрів, по-моєму. Далі знову поворот на сорок п'ять градусів. І пішли три метри труби ще туди. Далі. Тобто від пічки виходить п'ять метрів, якщо рахувати. Від пічки метр, потім сюди поворот і от туди. Ну і ще отут. Тобто димоход виходить більше п'яти метрів. Далі, отут я закріпив таким чином на розпорку, одну за стропілу і другу за торцеву планку ось цю. І далі зробив отак ось із доски і там закріпив. Нічого не знімав, бо дуже складно це все робити. Ну а зараз ззовні димарь виглядає ось так. Ну, я думаю, що, друзі, ви розумієте, що це не остаточний варіант, бо це я зробив для того, щоб пережити цю зиму. На цей дві тисячі двадцять третій рік я планую доробити терасу, бо фундамент під не-, для неї і вже пол, стяжка Все вже є. Залишилось тільки купити газобетон і зробити таку собі пристройку. А потім я там хочу встановити твердотоп і на наступну зиму під'єднаю його також до теплої підлоги і, напевно, ще поставлю по, по одному радіатору в кожну кімнату на другий поверх. Ну, це я ще подумаю, як зробити. А зараз Бог з нами, і тому ця зима поки що, зараз вже почався січень, і поки що дуже тепло. Зараз я з вами ось сижу, розмовляю, і на вулиці плюс десять. Я от в футболці і в своїй фартовій кофтині, яка в мене ще з десятого класу. Зараз як ми опалюємося? Опалюємо будинок. Коли є світло, то зразу врубаємо пол, щоб прогріти його, ну наскільки там його вистачить. А якщо дуже холодно і світла не буває там по декілька днів, тоді розжигаємо вже пічку. Я так думаю, що нехай вона буде і не знадобиться мені цієї зими, але запасний варіант повинен бути по-любому. Ну, такий ось відос получився. Не знаю, сказав я все, що хотів чи ні. Ну, обійшлась нам, давайте по цінам, обійшлась нам ця піч буржуйка в сімнадцять п'ятсот в Епіцентрі. Хоча в інтернеті вона коштувала шістнадцять тисяч гривень. Там в інстаграмі я бачив. Але там ще, а, хоча й навіть була доставка безкоштовна. Але це я вже побачив після того, як купили ми цю буржуйку. І також десь три п'ятсот, напевно, нам вийшло труби, ось всі ці переходники, труба сто тридцята, також дрова. Дрова я з'їздив у своє село, де жили раніше ми, де жили мої батьки та е, е, мої дружини, бабусь з дідусем. Царство їм небесне. Там залишилися дрова, дрова, то я на Славуті свої зганяв, з, ну, забив повністю дровами, вугілля трохи взяв, і тому склав це все в душі, у літньому душі. І на цю зиму, я думаю, що нам хватить. Не хватить, то тут дров вистачає, докупимо.
Ця піч внутрі е, обложена камнем, каменем шамот, камень. І також її можна топити вугіллям. На ній можна виготувати їжу. Із мінусів, то вона сильно жарить і почали тріскатися стіни. Вона дуже стоїть. От стіна, де з ванною кімнатою, по шпаклівці пішли трохи стіни, але це там ще не закінчено, не фінішна шпаклівка, скажімо так, немає фінішні, фінішного покриття, тому це я буду все робити цією весною. Почну в планах закінчити повністю ремонт у хаті. Ну, цей план був, був у мене, звісно, на двадцять другий рік, але з війною трохи пріоритети помінялися і трохи жили по-іншому, а зараз якби повертаємось і треба доробити хату. Кому понравився відос, ставимо лайкоси обов'язково. Хто не не підписаний, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі для просування цього відео по Ютубу. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Беккер. Якось так. Всім пока. Підписуйтесь, люди. Давай, давай, давай. Там внизу. Перевір, підписаний ти чи ні. Обов'язково підпиши, підпишись. Підпишись. Став лайкос. Палець вверх, палець вверх, палець вниз. Ну краще вверх. І дзвіночок, дзвіночок. І комент не забудь. Все, давай, пока.